Що, якби я сказав вам, що одна з наймовчазніших і наймогутніших сил, що керують вашим життям, це не те, що ви думаєте, що причина, чому ви обираєте певних людей, приймаєте певні рішення, відчуваєте певні страхи та повторюєте певні помилки, пов'язана з енергією, на яку ви так і не навчилися дивитися впритул. КарлЮнг вважав, що сексуальність – це не просто інстинкт, а таємна мова душі, мова, яку ви ігноруєте, і це дорогого коштує. Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди так чіпляють вас? Чому деякі стосунки мають нез'ясовний магнетизм, наче вони були створені для того, щоб статися, і водночас майже завжди закінчуються сум'яттям, болем або розчаруванням? Ви коли-небудь замислювалися про те, що, можливо, бажання не просто рухає вами, а домінує над вами? У цьому відео ми відкриємо двері, які багато хто воліє тримати замкненими. Йтиметься не про секс, як ви бачили раніше. Йдеться не про те, що правильно чи неправильно, красиво чи потворно. Йдеться про те, що рухає вами зсередини, навіть коли ви клянетеся, що контролюєте ситуацію. Йдеться про те, що Юнг вважав порталом у душу. І, можливо, це саме те, чого ви прикидалися, що не бачите. Коли ми говоримо про сексуальність, більшість людей думають про щось зовнішнє, фізичне, інстинктивне, щось пов'язане з тілом, із задоволенням, із потягом. Але Юнг бачив це в іншому світлі. Для нього секс – це архетипічна енергія, символічний прояв душі, те, що говорить з вами навіть тоді, коли ви не хочете цього чути. Правда в тому, що бажання живе там, куди свідомість боїться заходити. Воно ховається за вашими чарами, потребами та ідеалами. Воно одягається у фантазії та з'являється у ваших снах. І перш за все, воно діє в тиші. Юнг говорив, що сексуальність, коли вона придушена, не зникає, вона просто змінює свою маску. Подумайте про те, скільки разів ви закохувалися в людину, яка, здавалося, мала до вас найбезпосередніший стосунок, а потім виявляли, що ви просто проєктували на неї свій ідеал. Або скільки разів ви відчували, що вас переповнює імпульс, який ви не могли пояснити. Чи усвідомили ви, що бажання може бути як мостом, так і в'язницею? Для Юнга сексуальність – це не просто біологічна функція, це психічна сила, яка пульсує в душі. Вона не обмежується актом, вона вторгається у ваші думки, ваші прихильності, ваші страхи. Більше того, вона формує вашу особистість, ваші пошуки, навіть ваші почуття мети. Секс живе не тільки у вашому тілі, він живе у вашій психіці, але, можливо, найстрашніше полягає в наступному. Більша частина цієї енергії є несвідомою. Що це означає? Що ви не усвідомлюєте, наскільки сильно вона впливає на вас, що ви не усвідомлюєте, як вона проходить крізь ваші рішення. Ви вважаєте, що обираєте, а насправді вас обирає щось, чого ви ніколи не розуміли. Юнг говорив про лібідо не так, як Фрейд, застряглий на генітальній сексуальності, а як про ширшу життєву енергію. Для нього все є бажанням. Бажання когось, бажання ідеї, бажання сенсу, бажання трансцендентності.
І це бажання можна трансформувати, його можна направити в потрібне русло. Воно може бути сублімоване, але для цього його потрібно зрозуміти. Воно має бути прийняте. І ось у чому проблема. Наша культура не вчить нас, як це зробити. Або секс переоцінюється, виставляється на показ, продається, експлуатується, або він придушується, приховується, моралізується. Його рідко сприймають таким, яким він є насправді, дверима всередину. Ви коли-небудь соромилися того, що відчуваєте бажання? Ви коли-небудь звинувачували себе за думки, які ви навіть не обирали? Чи намагалися ви коли-небудь заперечувати те, що відчуваєте, боячись, що подумають інші? Більшість з нас засвоїли, що сексуальність небезпечна, що її потрібно приручати, і тому ми створюємо повні напруги стосунки з найважливішою частиною себе. Але бажання Юнг не можна заглушити. Коли ви придушуєте його, воно кричить у вигляді занепокоєння. Коли ви ігноруєте його, воно повертається у вигляді примусу. Коли ви засуджуєте його, воно маскується під одержимість. А коли ви намагаєтеся його контролювати, воно часто перемагає вас. КарлЮнг ясно бачив це. Він говорив, що те, що ви заперечуєте, контролює вас, а те, що ви приймаєте, перетворює вас. Що станеться, якщо ви подивитеся на це бажання як на символ, а не як на проблему? Що якби ви почали прислухатися до того, що воно намагається вам сказати, замість того, щоб боротися з ним? Яка частина вас благає про те, щоб її визнали? Бажання за Юнгом – це дорога, і ця дорога йде у двох напрямках. Назовні, де ви шукаєте в інших те, чого, як ви відчуваєте, вам не вистачає в собі, і всередину, де ви можете знайти те, про що навіть не підозрювали. Можливо, саме тому вас так приваблюють люди, які змушують вас втрачати опору. Може бути, саме тому ваші стосунки були такими інтенсивними і такими недовговічними. Може бути, саме тому ви повторюєте шаблони, які завдають вам болю, але які ви не можете розірвати. Бажання намагається вас чогось навчити. І поки ви прикидаєтеся, що це тільки фізичне, ви будете залишатися в пастці тих самих історій. Але вихід є. Юнг вважав, що бажання набуває сили тільки тоді, коли воно набуває усвідомлення. І це усвідомлення починається з простого, але потужного питання: чому я бажаю того, чого бажаю? Це питання звучить банально, але воно дуже глибоке. Воно вказує на ваші рани, ваші спогади, ваші недоліки. Воно запрошує вас зануритися в те, чого ви найбільше уникали відчувати. І саме в цьому зануренні зароджується справжня свобода. Чи помічали ви коли-небудь, що багато з ваших найсильніших пристрастей насправді були зустрічами з частиною вас самих? Часто те, що ви любите в іншій людині, це те, що ви втратили з виду в собі. Бажання, якщо розглядати його символічно, розкривається як дзеркало. Воно показує те, що приховано, воно відображає те, що було забуто. Воно кричить про те, що ви намагалися заглушити. І тут починається головний конфлікт.
цієї подорожі. Чи будете ви продовжувати втікати від того, що відчуваєте, чи почнете прислухатися до того, що бажання намагається вам відкрити? У наступній частині ми заглибимося в цю тему. Ми поговоримо про те, що відбувається, коли бажання пригнічується занадто довго, і як воно проявляється як тінь, як страждання, як залежність, як саботаж. Але зараз я залишу вас із цим запрошенням. Закрийте очі, дихайте і запитайте себе, що моє бажання намагається показати мені, що я ще не набрався сміливості побачити. Тому що саме тут починається зцілення. Саме тоді сексуальність перестає бути шумом і стає откровенням. У житті настає момент, коли бажання перестає бути натхненням і починає бути тягарем. Можливо, вам добре знайоме це почуття. Це неспокій у грудях, який з'являється навіть тоді, коли зовні все здається правильним. Порожнеча, у якої немає назви, але яка була з вами роками, як незручна тиша між однією зустріччю та іншою, як голод, який не можна втамувати їжею, як втома, яка не проходить після сну. Що якби я сказав вам, що ця порожнеча не кінець, а початок шляху, який ви занадто довго відкладали? КарлЮнг говорив, що те, з чим ви відмовляєтеся зустрітися віч на віч, стає тінню. І сексуальність – це глибоке прагнення до зв'язку, до сенсу, до злиття з чимось більшим. Можливо, одна з найбільш ігнорованих тіней у сучасному житті. Не тому, що вона темна за своєю природою, а тому, що ми живемо в культурі, яка не навчила нас вести з нею діалог. Подумайте про те, як ви дізналися про бажання. Можливо, вдома це було табу, у школі – технічним предметом, у церкві – гріхом, а в суспільстві – представленням. У жодному з цих місць воно не було представлено як те, чим, на думку Юнга, воно є – мовою душі. Ось чому багато хто з нас виріс з вірою в те, що відчувати бажання небезпечно, і навіть більше того, що воно потворне, що це неконтрольовано, що це слабкість. І що ж ми робимо? Ми заганяємо його в підвал нашої психіки. Ми придушуємо його, ми ігноруємо його, ми заперечуємо це, але несвідоме не забуває. Про те, що ви не чуєте, воно кричить. Те, що ви не виражаєте, воно перетворює на страждання. А те, що ви не приймаєте, воно повертає у вигляді повторення. Ось чому нерідко зустрічаються люди, які все своє життя повторюють любовні шаблони, завжди закохувалися в емоційно недоступних людей, завжди плутають пристрасть зі спасінням і завжди опиняються в тому самому місці – самотнім, скривдженим, виснаженим. Чи відчували ви коли-небудь щось подібне? Можливо, ви любили когось, хто, здавалося, доповнив вас. Він змусив вас знову відчути себе живим, і якийсь час все здавалося ідеальним, але потім прийшло розчарування, відстань, відсутність. І ви запитали себе, як це знову сталося? Юнг пояснив би: діяла тінь. Та частина, яку ви не інтегруєте, ви проєктуєте, а бажання, коли воно не усвідомлене, стає магнітом для всього, чого ви намагаєтеся уникнути. Тому що несвідоме бажання не прагне до реальності, воно прагне до компенсації. Воно шукає те, чого не вистачає, але недолік не може бути вирішений за допомогою іншого. Саме тут багато людей у віці від 30 до 65 років починають усвідомлювати глибший біль.
Біль від того, що їх ніколи не вчили дивитися всередину себе. Вони витратили десятиліття, намагаючись реалізувати себе через когось іншого, кар'єру, імідж, і раптом вони виявляють, що досі не знають, хто вони такі. Пригнічене бажання проникає в усе – вибір, відмова, мовчання. Іноді воно проявляється у вигляді ледь вловимого жалю, наче ви упустили щось важливе. В інший час воно проявляється як почуття провини за те, що ви занадто багато жили, занадто багато відчували, занадто багато сміли. І тоді, самі того не усвідомлюючи, ви починаєте емоційно калічити себе. Ви говорите собі, що ви занадто старі, що це не для вас, що певні емоції повинні були померти у ваші 20 років, але вони не померли. Вони просто чекають, тому що у душі немає хронометра, у неї є ритм. А ритм душі завжди повертає вас до того, що було забуте. Ось чому так багато людей у віці 40, 50 і 60 років починають бачити дивні сни. Ви повинні прийняти той факт, що ваша тінь теж була закохана, що ваша потреба теж обирала, що ваше бажання не завжди знає, що краще для вас. Це той момент, коли любов стає вибором, а не імпульсом, присутністю, а не прихильністю, розумінням, а не ідеалізацією. Але щоб зайти так далеко, потрібна сміливість. Сміливість бути розчарованим, мужність визнати, що ви часто любили образи, ви любили очікування, ви любили частини себе, які ще не знали, як любити. Юнг говорив, що до тих пір, поки ми не зробимо несвідоме свідомим, воно буде керувати нашим життям. І ми будемо називати його долею. Це стосується всього, але особливо любові. Чи усвідомлювали ви, що повторюєте шаблони, що ви завжди приваблюєте один і той же тип людей, відчуваєте одні й ті ж дилеми, страждаєте від одного й того ж мовчання? Ці закономірності не випадковість, це заклики. Несвідоме говорить з вами через повторення, і воно повторюється тільки тому, що ви ще не прислухалися. Подумайте про свої останні стосунки. Що вони розкривають про вас? Що вони розкрили такого, що ви досі намагаєтеся приховати? Чого вони намагалися навчити вас, але ви не захотіли вчитися? Дайте нам знати в коментарях, який найважчий урок викладала вам любов. Не варто недооцінювати свою відповідь. Можливо, вона допоможе комусь іншому дізнатися себе теж. Справа в тому, що аніма і анімус – це не просто психологічні поняття. Це живі пульсуючі сили, які діють на вас щодня. Це голоси, які нашіптують вам, що ви повинні відчувати. Це очі, які обирають, в кого закохатися. Вони привиди, яких ви бачите в інших, не знаючи, що вони все ще живуть у вас. І ні, це не проблема, це шлях. І, як не дивно, це благословення, тому що саме тоді може зародитися любов. Але більшість людей відступають, тікають, розлучаються. І все починається знову, з іншим обличчям, іншим ім'ям, іншою обстановкою, але з тією ж самою проекцією. І цикл повторюється.
Чи відчували ви коли-небудь цей цикл? Чи усвідомлювали ви, що вас завжди приваблює одна і та ж динаміка? Якщо хочете, поділіться цим у коментарях. Ваша історія може освітити чийсь шлях. А тепер подивіться на це чесно. Чи готові ви любити без дзеркал? Любити без дзеркал означає приймати іншу людину такою, якою вона є, а не такою, якою ви хотіли її бачити. Це відмова від міфу про споріднену душу, щоб пережити диво душевного компаньйона. Це залишити пошуки порятунку, щоб йти з кимось пліч-о-пліч без ілюзій. Але це відбувається тільки після падіння. А падіння, яким би болісним воно не було, необхідне, тому що воно змушує вас поглянути на себе збоку. Що ви очікували від іншої людини, що ви перенесли, з чим ви уникали стикатися. І коли ви дивитеся на це з мужністю, щось змінюється, ви перестаєте шукати когось, хто завершить вас, і починаєте перебудовувати себе. Ви починаєте відновлювати частини себе, які були в сплячому стані. Ви починаєте розуміти, що найважливіша пристрасть не до когось іншого, а до вашої власної істини. Психологія показує, що найтриваліші стосунки – це ті, які пройшли через початкове розчарування. Пари, які залишаються разом, це не ті, хто вічно живе в любові, а ті, хто пережив момент, коли любов перестала бути дзеркалом і перетворилася на міст. Хочете цікавий факт? Дослідження Гарвардського інституту розвитку дорослих, найтриваліше з коли-небудь проведених поздовжніх досліджень людського щастя, показало, що якість інтимних стосунків – найбільший фактор добробуту та довголіття. Але важливіше, ніж мати когось, було те, як ці стосунки були побудовані. Автентичні стосунки, де є місце для невдач, для зростання, для правди. І це не будується за допомогою прогнозів. Вони будуються за допомогою присутності, рішенням дивитися на іншу людину не як на відображення того, що ви хочете, а як на душу, що знаходиться в подорожі з болем, страхами, достоїнствами та обмеженнями, такими ж, як у вас. Це рішення, однак, вимагає, щоб ви впоралися з власним розчаруванням, тому що кожен ідеал помирає, кожна чарівність руйнується, у кожної фантазії є термін, але душа виживає. І тільки після розриву ви можете почути, що намагається сказати вам ваша душа. КарлЮнг говорив, що справжня любов народжується, коли душа впізнає себе в іншому, а не коли вона проєктує себе. І, можливо, ви ще не відчували такої любові. Можливо, ви тільки починаєте виходити з туману чарівності, щоб побачити світ більш ясно. Може бути, ви плакали через те, що розбилася мрія, а не людина. Може бути, ви вперше готові любити з відкритими очима. Якщо це ваш момент, зробіть глибокий вдих і рухайтеся далі, тому що дзеркало було розбите, але міст будується, і вам більше не доведеться жити в повторенні. Ви можете вибрати правду. Ви витратили своє життя на пошуки чогось. Можливо, ви давали цьому пошуку різні назви – пристрасть, зв'язок, близькість, споріднена душа. Можливо, ви не раз вірили, що знайшли це, що цього разу все буде по-іншому, що тепер порожнеча буде заповнена, але в якийсь момент все, що здавалося чарівним, перетворилося на тишу, і ви знову залишилися там з тягарем відсутності та з відлунням того, що не втілилося в життя, з тим самим почуттям незавершеності навіть після того, як ви так багато відчули. Що пішло не так? Ось питання, яке звучить відлунням, чи не так. Юнг сказав би, що те, що йде не так, це не любов, це те, як бажання діє на вас, не будучи зрозумілим. Проблема не в тому, що ви занадто багато відчуваєте, занадто багато любите, занадто багато очікуєте. Проблема в тому, що ви не знаєте, звідки все це береться і скільки з цього насправді є несвідомою спробою знайти себе знову. Бажання, коли його не розуміють, перетворюється на потребу, але бажання, коли його розуміють, стає силою. Це поворотний момент, який змінює все. Врешті-решт, чого ви найбільше хочете у стосунках? Бути коханим, бути зрозумілим, бажаним, шанованим. А тепер скажіть мені, скільки з цих речей ви дали собі? Це складне питання, тому що ми вчимося шукати зовні те, що не навчилися культивувати всередині. І поки цей рух триває, потреба замаскована під любов, ви стаєте заручником інших, заручником схвалення, заручником реакції, заручником присутності, і любов стає в'язницею. Ви починаєте емоційно калічити себе, щоб утримати когось поруч. Ви починаєте замовчувати свій біль, щоб не бути драматичним. Ви починаєте приймати емоційні крихти, боячись залишитися на самоті. Скільки разів ви залишалися в чомусь, що, як ви знали, завдавало вам болю, тільки тому, що не знали, як впоратися з порожнечею. Бажання, якщо його не розпізнати, перетворюється на прив'язаність. А прив'язаність – це не любов, це страх. Це страх виявитися недостатнім, страх більше не знайти себе, страх, що без іншого ніщо не має світла. Але цей страх – майстер, тому що він вказує саме на те, що вам потрібно побачити. Ви не потребуєте іншого, ви потребуєте себе. І коли це усвідомлюється, життя починає змінюватися. Ви починаєте розуміти, що та всепоглинаюча пристрасть не була любов'ю, це була проекція. Що весь цей магнетизм був просто анімою або анімусом, що намагається нагадати вам про забуту частину вас, що біль покинутості, яку ви відчули при прощанні, вже існувала у вас задовго до появи іншої людини. Чи важко це прийняти? Так, це бентежить, але це також і звільняє. Тому що коли ви розумієте, що використовували любов як анестезію для своєї власної понівеченої душі, ви нарешті перестаєте втікати і починаєте зцілюватися. Юнг говорив, що найбільша трагедія – це не страждання, це несвідоме страждання, це страждання без розуміння причин, це повторювати, не знаючи, що ви повторюєте, це любити, не розуміючи, що ви любите. Але коли це змінюється, коли ви приносите світло в тінь, коли ви прислухаєтеся до бажань, а не просто підкоряєтеся їм, коли ви починаєте запитувати себе, звідки береться те, що я відчуваю, чого саме я намагаюся.